Найбільш успішна реформа за часів президента нашого Володимира Зеленського – це реформа децентралізації. Бо ця реформа дала нам, як міським головам, дуже важливі важелі впливу. І коли б не ця реформа, я хочу відверто сказати, багато міст, багато і маленьких, і більших міст було б окуповано намного більше. Місто Харків, двадцять четверте лютого, шоста година утра. Прильоти, інформація. Зараз буде через дві години у вас десант висаджуватися русських. На двох аеродромах. Що робити? І завдяки тому, що е, на той момент я вже очолював городську оборону, зробила таким чином, що не допустили, щоб ворог приземлився ні на тому, ні на іншому аеродромі. двадцять четвертого лютого, три години війни, ми почали копати і встановлювати фортифікаційні споруди навколо нашого міста. Я привлек усі комунальні підприємства, усіх підприємців, техніку. І це дало змогу відстояти наше місто. І, звичайно ж, героїзм наших військових. Тому хочу сказати, що зараз від громади, від децентралізації, від міської влади, від воїнів З С У і, звісно, від наших партнерів в вашому ліці залежить майбутнє нашої держави.